Вітаю вас в прямому ефірі ТРК «Незалежність», програма «Діалог». Я Василь Мацієвський. Сьогодні у нас в гостях наш земляк, який часто виступає на центральних каналах, експерт з питань правоохоронної діяльності Микола Гошовський. Вітаю вас, пане Миколо.
Да.
Для глядачів я нагадаю, що Микола Гошовський, окрім Генпрокуратури, працював також прокурором у Києві, був прокурором чотирьох областей, зокрема Закарпатської, Чернівецької, Івано-Франківської та Львівської. Івано-Франківської, там, якщо не помиляюсь, 6 років ви працювали. Почнемо нашу розмову з топ-події. Вчора було звільнено Надію Савченко, і це, безперечно, дуже радісний день для всіх українців. І як ви сприйняли цю подію, і чи вважаєте, що після звільнення Надії відбудеться якби зрушення Мінських угод?
Я, звичайно, приємно, яка зустрів і цю звістку про звільнення Надії Савченко. Я якраз вчора мав виступ в прямому ефірі одного з центральних каналів, коли це все відбувалося, де я говорив, що головне, що звільнили Надію Савченко без визнання нею цього судилища, яке було організовано Путіним, значить, в Росії, оскільки законний спосіб звільнення був через виконання Конвенції 83-го року, через видачу засуджених. Ну тоді треба було визнавати вирок, що Україна визнає вирок російський цей, який ми ніколи не визнаємо. Значить, Путлер пішов по іншому шляху, він пішов по шляху помилування. Помилування не потребує згоди. Тому, значить, Надія не давала згоду на помилування. Це справа Путлера, що він її помилував. І слава Богу, що вона вернулася в Україну. Дай Бог, аби все було в порядку з здоров'ям і вона приймала активну участь в політичному житті України як народний депутат.
Ви зараз перебуваєте в статусі екс-прокурора. Скажіть, будь ласка, от за яких обставин вас було звільнено? І розумію, що в той період проводилися люстраційні процеси. Як ви взагалі оцінюєте люстраційні процеси в Україні і чи дали вони, на ваш погляд, очікувані результати?
Ну, то, що люстрація абсолютно не проведена так, як її проводили у інших державах Європи. В Європі люстрували кого? Перш за все, люстрували агентів спецслужб і функціонерів партійних, ну, як правило, керівників партійних. Значить, у нас як передвиборну фішку «Свобода» і «Фронт змін» використали люстрацію чиновників. Мало того, якщо б вони люстрували всіх підряд, ну я розумію, до певного рівня. А вона була вибіркова.
Вибіркова.
І люстрація, де людині не сказали, що її звільнили. Я всім кажу, у мене троє дітей, я не можу дітям пояснити, за що мене люстрували. Я вже після Революції Гідності був призначений підвищений на посаду начальника головного управління нагляду у кримінальному провадженні. З моєю безпосередньою участю розкрито вбивство активіста Вербицького Львівського і побиття Ігоря Луценко, який зараз народний депутат, перекваліфіковано дії із банального ДТП на замах на вбивство відносно Тетяни Чорновіл, оскільки там це не було ДТП, а дійсно було замовні дії влади, то, що було в моєму провадженні. Я виїжджав в зону АТО і як міг воював з донецькими, і за моєї участі вони визнавалися терористичними організаціями як ЛНР, так і ДНР. Я організував інші процеси по, значить, розкраданню майна міністрами колишнього режиму Януковича. В липні 2014 року мене призначили прокурором Львівської області для того, щоб стабілізувати ситуацію, оскільки я досвідчений прокурор попередніх областей і досвідчений працівник прокуратури. Львів'яни мене перевірили, по-моєму, під мікроскопом. Вони телефонували в області сюди, на мою батьківщину, перевірили весь інтернет і розвели руками, що компромату на мене немає і я ні в чому. Я пройшов своєрідну громадську люстрацію. Але у жовтні 2014 року вступив закон, де достатньо було факту перебування на посаді більше одного року.
Про очищення влади закон.
Да, про очищення влади. Я був прокурором Івано-Франківської області із червня 2005 року, після помаранчевої революції, до вересня 2011 року. Тобто я був більше року, рік з копійками ще захопив період правління вже Януковича. Після чого мене Пшонка з прокурора області зняв. Тепер мене за це люстрували.
А як взагалі, от, як на ваш погляд, мали би проходити люстраційні процеси от, в правильному от, руслі?
А я недавно мав зустріч з генерал-лейтенантом Служби безпеки, вважаю, українським патріотом і головою спілки офіцерів України Олександром Скіпальським, якого теж люстрували. Значить, який перший поклав партійний білет, ще будучи полковником СБУ, якого колись з СБУ звільнили за те, що він знайшов 5 офіцерів, агентів ФСБ, які працювали, його за то звільнили. І він каже, ми жодного, я ж знаю, як працівник спецслужб, ми жодного агента, не то що агента спецслужб, агента ФСБ із СБУ не звільнили, ми не люстрували жодного. Каже, а мене задали, що я колись вчився в школі КГБ, так я вже старший чоловік, значить, і т.д. і т.п. Тобто абсолютно люстрація обминула, значить, того, раді чого її проводили в Європі, аби суспільство було очищено від працівників спецслужб або людей посіпак, які їм сприяли. Люстрація в цьому була. Ви думаєте, я спеціально вивчив реєстр всіх люстрованих, мене інтересувало, кого ж люстрували. Значить, ви думаєте, з партійних функціонерів когось минулих функціонували? Найшов найбільше другого секретаря райкому в Кіровоградській області, якого люстрували. Хто попав під люстрацію. Найвищу посадову особу фактично є Микола Голомша, перший заступник генерального прокурора, який був на Майдані, якого, кажуть, покалічили під час Майдану. Його також зробили люстрованим. І Таких людей я можу зараз називати довго, довго, тому що ці люди служили державі. Я не служив жодного разу ніякому президенту. Ні Кравчуку, ні Ющенку, ні Кучмі, і тим більше Януковичу я не служив. І придумати такий закон це просто кощунство. Я вважаю, це диверсія проти того ж державного апарату, бо там дуже багато є системних людей, на яких трималися певні системи, які знали управлінську діяльність і відповідно допомагали державі. А їх просто зробили дураками. А відкритий реєстр, там 900 чоловік. Що таке для України майже 5 мільйон держави 900 чиновників, яких вони в реєстр. Але це люди, які мають ім'я, які мають фах. Ну, ще раз кажу, це не люстрація, це просто диверсія проти, відповідно, я вважаю, навіть проти України. Але процес іде, зараз рішення Конституційного суду десь мало бути найближчим часом оголошено. Мене інтересує одне – індивідуальна відповідальність. Най мені скажуть, що я робив. Я не отримав цієї відповіді від керівництва колись генеральної. Скажіть мені, що я робив для узурпації влади Януковичу? Ну назвіть мені хоч одну дію. В мене ж має бути презумпція невинності, індивідуальна відповідальність. Ну як можна так без суда і слідства в 21 столітті зробити когось дураком? Ще раз кажу, це була політична передвиборна фішка Народного фронту і Свободи, яка реально результату не дала і яку, я думаю, рано чи пізно буде похоронена.
Якщо взяти до уваги період Революції Гідності, ви тоді працювали в Генпрокуратурі, і от ви от зсередини мали би знати, як порушили справи проти активістів. От хочу почути ваш коментар щодо цього питання.
Мені таке питання часто задають. Я кажу просто, я родом з Калуського району, з того району, відки герой України Степан Бандера. Для донецьких я був Бандера, вони мене й називали Бандерою. Тому ніяких відношень до якихось репресій і так далі я не мав. Я в цей час займався впровадженням Кримінально-процесуального кодексу. Це була перша умова руху України до євроспільноти. Я є один з авторів Єдиного реєстру досудових розслідувань і, по суті, всієї нормативної бази, яка була необхідна для впровадження кодексу. Займав навчанням слідчих, прокурорів і так далі. Я займався цими речами, я не займався конкретними кримінальними провадженнями і будь-якими репресіями. Я, як міг, виступав проти таких дій всередині системи, дещо, може, і вдавалося мені зробити, ну зараз я не вважаю це за необхідне оприлюднювати.
Дивіться, вже 2 роки минуло з часу Революції Гідності, багато людей тоді загинуло, пам'ятаємо Небесну Сотню. І от процес затягнувся щодо притягнення винних у вбивстві майданівців. От чому так довго все відбувається і чи може бути таке, що от з плином часу ніхто і не буде покараний?
На першому етапі розслідування справ Майдану, значить, я був присутній на нарадах, спільних нарадах в Генеральній прокуратурі, оскільки я відповідав за аналіз за міліцію, а справа Майдану розслідувало слідство прокуратури. Коли я двічі став питання про те, що необхідно починати з відповідальності вищих посадових осіб МВС, і їхні дослідження їх вини, і поступово паралельно йти до конкретних виконавців, хто стріляв, це треба по закону доводити, але не дати втекти і розібратися із конкретною ролью кожного працівника МВС. Ну, після чергової наради найбільш такі наради не кликали в даному випадку. Зрозумійте одне, що для того, щоб розкрити оці всі зловживання, які були допускали в основному працівники органів внутрішніх справ, а також тоді Служби безпеки, необхідно було очистити цю систему насамперед, керівництво від цієї тої системи. А вони фактично залишились. Вони дотепер більшість працівників в системі МВС, значить, які були на посадах і тоді, вони ще зараз перебувають. Уже в поліції. Значить, і тому розкрити речі, які були зроблені при них, було практично неможливо. Вони знищили всю документацію службову, яка на той момент була, наскільки я розумію. Тому це дуже кропітка робота і, ну, активність її я не можу зараз стверджувати. Я вже кажуть, півтора року не в системі прокурорській, я не приймаю в цьому реальну участь, але мені здається, що перша помилка була те, що не було очищено повністю керівництво до керівників підрозділів МВС. Вони залишались на посадах тривалий час і ніякого сприяння, а навпаки, був спротив в розслідуванні справ Майдану.
Тобто ви прогнозуєте те, що все-таки винні вони можуть бути і не покарані, бо час пройде певний і от.
Ну, я не прогнозую такого. Я завжди стою на тому, що час не втрачений, строк давності не втрачений. Треба реально розслідувати. Зараз новий генеральний прокурор бере під особистий контроль, можливо, значить, буде пожвавлена ця діяльність і так далі. Ну, я ще раз наголошую, значить, наскільки я весь час розумів, зацікавленості в розкритті цих злочинів з боку такого правоохоронного органу, як орган справ, не було. І цьому це супер важко зробити.
До речі, ви згадали нового прокурора. От як ви вважаєте, людина, яка без юридичної освіти, без досвіду роботи в прокуратурі, чи вона може от провести успішні реформи саме в прокуратурі, на ваш погляд?
Це дуже важко, тому що я завжди виступав за професіоналізм. Дуже важко, але завжди є якийсь процент. Я завжди говорю про те, що в нашій системі політичній має значення політична воля або воля особистості. У нас немає політичної волі на боротьбу з корупцією.
Ну, створили Національне антикорупційне бюро. Що, ви бачили якісь високих посадовців за півроку вони когось посадили? Ні. Немає там волі. Але якщо буде воля в того ж Юрія Віталійовича щось робити, це буде важко. Йому можуть політичну недовіру в Верховній Раді дуже скоро висловити, але це буде видно, якщо він її продемонструє.
А я думаю, який період йому потрібно, от, щоб
А суспільство не може довго чекати, і він це розуміє, він це заявив. У нас є дуже така любима дата 100 днів. Значить, уже через 100 днів буде видно, чи будуть результати 3 місяці.
три місяці. А от ви, безперечно, людина з досвідом чималим в прокуратурі. От як ви вважаєте, от яким чином має здійснюватися саме реформа прокуратури? Чи це якісь мають бути кадрові серйозні переміни, чи поступові якісь зміни? Як все має відбуватися, на ваш погляд?
Я весь час і послідовно цю точку відстоюю і в письмових блогах, і в виступах на центральних каналах. Я доводжу до людей ту точку зору, яка є об'єктивна, вона відповідає реаліям роботи таких правоохоронних органів в західних системах, європейських, американських і так далі. Перше, ми повинні отримати незалежного прокурора процесуального. У нас з радянських часів існує командна система. У нас генеральний цар і Бог, прокурор області цар і Бог для прокурора району і підлеглих і так далі. Тобто у нас весь час привикли мати карманного прокурора, карманного суддю, ними потакати, розказувати їм, ти того арештуй, того не арештуй, то активізуй, там справу замовну поруш, там не поруш, і там закрий, бо є просьба.
Давати вказівки, що?
Тобто така система у нас функціонувала весь час. Значить, в західних системах керівник прокуратури не вмішується в конкретну діяльність, в конкретній справі конкретного процесуального прокурора.
Це має бути якось законодавчо, це якось
Звичайно, і, значить, експерти Ради Європи, які після Кримінально-процесуального кодексу новий закон про прокуратуру проваджили, розуміли, що в прокуратурі саме головне поламати вертикальну керованість, вертикальну цю командну систему. Тому що Кримінально-процесуальний кодекс не дає можливості керівнику органу прокуратури дати письмову вказівку підлеглому. А система підпорядкованості адміністративна дозволяє це робити. І тому ми маємо цей нонсенс, коли закон вроді не дає можливості, а телефонне право, усні вказівки є. Тому перше ми повинні отримати професійного незалежного прокурора, суддю і так далі.
Тобто відповідні закони спочатку потрібно прийняти.
Ні, закон по суті є, його треба виконувати і треба змінити закон про прокуратуру, ліквідувати командну систему, жорстку вертикальну підпорядкованість в ній. Друга система, вона обов'язково на Заході, вона в нас не працює, це система моніторингу поведінки прокурора або судді чи поліцейського. Значить, має бути жорстка система, більш жорсткіша, ніж для навіть чиновника державного, значить, де він не має права на певну систему поведінки, яку в нас є. Зарплату має 2-3 тисячі, 5 тисяч, живе в двохповерховій хаті, яка оформлена на кума, брата, свата, будь-кого. Я за те, щоб живеш в такій хаті, покажи. Ні, до побачення, ти не можеш бути прокурором і суддею. Завтра на машині їдеш по довірності, а не на тебе оформлена. Не можеш показати, що ти її купив? До побачення. Завтра пішов з адвокатом по обіду, по вечерю попиячив, а він в тебе сторона в справі. До побачення. Значить, тобто має бути жорстка система моніторингу корупційних ризиків прокурора. І третя обов'язкова умова, яку в нас немає, не тільки правоохоронців, а державні чиновники і місцеве самоврядування яку смішну зарплату получає. Чиновник має мати зарплату, яка забезпечує середній рівень проживання. А тоді людина, яка має владні повноваження, може не зловживати, можна знайти чесну людину. Но коли ми маємо ситуацію, коли зарплата наша складає 2-3 тисячі, 4-5 тисяч гривень і так далі, ну то як ми можемо отримати чесного чиновника? Це взаємозалежні речі, і так є, як кажуть, в передових державах. Тому якщо буде професійність, буде система моніторингу поведінки і усунення корупційних ризиків, і буде надана зарплата, ми тоді можемо отримати справедливого прокурора, справедливу суддю. І буде плюс то, що у нас є, воно відбувається, у нас відбувається потихоньки громадянське суспільство. Система суспільного контролю має бути. Як додаткова гарантія того, що не буде завтра, значить, жити шикарно ні прокурор, ні суддя, ні ніхто інший, тому що громадськість, ну, я проти тих безпілотників запускання, але вона не дасть їм можливості, якщо вони мають дані, що він жиє нечесно.
А як ви взагалі відноситесь до реформи МВС? Знаємо, що в нас є нова національна поліція, прийнято нові люди, люди покладають на них великі надії. Як ви от оцінюєте цю реформу? Чи вона пройшла повноцінно, відбулася чи ні?
Ні, ця реформа призвела до того, що головне в поліції що? Це боротьба з злочинністю. Не мігалки на вулицях, ті, що зараз їздять, і ловлять тих, хто їздить по смузі для руху автобусів, а те, що як відбувається боротьба з злочинністю. Поки ця реформа відбувається, ми фактично отримали різке падіння рівня розкриття злочинів. Я говорю статистичні дані, я не говорю дані із преси. Якщо за минулий рік рівень розкриття злочинів в державі взагалі був чуть більше 20%, в Києві взагалі 10%. В нашій області, яка колись завжди два злочини з трьох розкривалася, зараз один з трьох розкривається, в тому числі. Тому що на певному етапі була просто тренд, чи грузинський, чи відки його взяти, міняти всіх, він не може працювати в такій великій державі, як Україна. Не можна поміняти в міліції, в поліції зараз є 15 тисяч слідчих. За рік система їхня впускає 1000 слідчих. Треба 15 років, щоб поміняти слідчих. Може, краще спочатку за місяць-два Розібратися, якщо він працює. Він корумпований, корумпований. Значить, провірити його ще раз професійні дані і звільнити баласт, а професійним додати зарплату і систему контролю за ними встановити, і щоб вона запрацювала. Так само працівника карного розшуку, його ж не можна взяти на вулиці, його треба підготовити. Це людина, яка має агентуру і т.д. і т.п. І тому поки що ми маємо оцю картинку із патрульною поліцією. Будь ласка, я за неї, будь ласка, є включені під час маячки проблискові, особливо в Києві, вони просто достають, тими маячками їздять, особливо в вечірній час сліплять. Але це не вирішує питання боротьби з злочинністю, це основна функція поліції.
То ефективний результат, ви думаєте, ця реформа?
А я ж вам називаю реальну статистику. Боротьба з злочинністю у нас різко погіршилася, а не покращилася. Коли реформа дасть результат і покращиться безпека на вулицях, коли в нас не будуть у декілька разів більше уганяти машини і т.д. і т.п., тоді ми скажемо, що це краще. Для мене це, як правоохоронця, аксіома, це реальний стан криміногенної обстановки, спокою в суспільстві, який інтересує будь-якого громадянина, а не красива картинка.
Ми пам'ятаємо про бурштинову лихоманку в Україні, коли от було от такі факти незаконного видобутку бурштину, це кажуть, це все кришувалося, от не приймалося ніяких дій. Тобто, ну, в чому ця річ може полягати? Чи, можливо, потрібно міняти якийсь закон щодо легалізації видобутку бурштину, чи ну як взагалі,
Звичайно. Звичайно. Ви знаєте, я колись свій час з одним професором економіки тривалий час сперечався, потім підняв руки. Я теж спочатку, коли ще був молодим, вважав, що можна через правоохоронну систему наїхати, навести порядок на ринках, значить, тіньову економіку прижати, вивести з тіні і т.д. і т.п. А потім зрозумів, ні. Для того, щоб це зробити, перша умова, створи робоче місце, дай легальну зарплату людині, дай можливість за щось жити. Бо перше людину інтересує, що їсти, одягнутися, значить, де вона працює, як дитину вивчити і так далі. Це аксіома, що людину інтересує. Тому в тих регіонах, де люди не мають зарплати, де немає роботи, але є таке заняття, як бурштинова діяльність, створіть там державні, недержавні, тобто ви правильно кажете, унормуйте ту діяльність, дайте людині можливість працювати, заробляти гроші, а не працювати на тіньову сферу економіки, бізнесменів і так далі. А тому це все показове затримання з бурштином і так далі. Ну і що, одних затримали, другі далі добувають наші. Тому що не вирішено одне питання, вони не легалізували його. Його треба легалізувати, бо це і шкода екології, і все решта. Але наші чиновники говорять, а результату немає. Закон не прийняли, добування бурштину не унормували.
може їм таки вигідно?
Ну, це питання інше, деколи буває таке.
Ми ще пам'ятаємо про недавній панамський скандал, було виявлено багато офшорних компаній, зокрема колишніх і теперішніх світових лідерів, і політиків, державних службовців, зокрема серед них є багато і українських. От як ви вважаєте, чи можуть бути якось ну, в законодавчому руслі, чи можна якось вплинути на цю ситуацію, чи це потрібно якісь антикорупційні закони приймати окремі якісь, чи в нас є просто закони, які просто або не виконуються, або їх просто ніхто і не хоче виконувати?
Ні, ну, це питання треба, звичайно, законодавчо врегулювати. Треба заборонити такий вид діяльності. Офшори, ну це давно відомо. Офшори створюються для уникнення сплати податків наших.
Податки.
Там сприятливі податкові зони туди тікають. Тому українець туди тікає для того, щоб не сплачувати податки. Тому що говорити боротьбу з офшоризацією, про яку було сказано, але результату немає. Треба знову ж лібералізувати податкове законодавство. Може, нарешті буде більше податків, а не будуть обкладатися громадяни в першу чергу податками. Тоді заборонити офшоризацію. Ввести кримінальну відповідальність, якщо треба за це. Тобто це має бути комплекс заходів. У нас агітацію це не посприяєш. Від агітації народ завтра від офшорів не відмовиться. Це треба робити. Ну, ми за заяви чули, пару місяців пройшло, результатів ви бачили, що прийняли закон якийсь, щось робили. Поки немає. Тому що офшори мають майже кожен серйозний бізнесмен має офшори. Хто прийме в цій Верховній Раді таке законодавство?
Наша програма підходить вже до завершення. Ви знаєте, можливо, не знаєте, я вам скажу, 85-й округ з центром у Калуші зараз залишився без претендента у Верховній Раді. У нас будуть вибори. І чи не маєте ви бажання балотуватися на цих виборах, які відбудуться в липні?
Знаєте, я в 98-му році по вказівці керівника тоді приймав участь раз у виборах. Я був тоді другий. Зараз в мене така сама дилема. Мене, як кажуть, запросили на засідання керівництво нового громадського політичного об'єднання. Українців нарешті проснулось бажання об'єднуватися. Тому що партії, які стояли у витоків державності української, Рух, КУН, Республіканська партія, Українська народна партія, і ще ряд партій зрозуміли, що в умовах, коли вони не олігархічні, у них немає капіталів, грошей, у них є ідеї і ідейні люди, їх треба об'єднати, їх не так багато. Іншого варіанту немає. Тому на рівні держави зараз створена українська альтернатива, куди ті партії об'єдналися в громадсько-політичний рух. Я був запрошений на Велику Раду цієї альтернативи. І одноголосним рішенням якби був рекомендований, вони не можуть висувати кандидатом в депутати, був рекомендований як людина, яку вони підтримують для того, щоб я йшов, висувався кандидатом в депутати. Я це питання додатково повинен з'ясувати, я повинен поговорити з людьми, зрозуміти Сприйняття мене, в тому числі людьми. Якщо я приїхав до земляків, я побачу в їх очах підтримку, звичайно, що я піду. Мене не є самоціль мандат депутата. Мене ідея приваблює. Об'єднання українців, я вже достатньо сивий, маю трьох дітей, щоб я ставився для себе самоціллю стати народним депутатом. Тим більше ці вибори можуть закінчитися тим, що через півроку або через рік будуть нові вибори. Це не є самоціль, але ідея об'єднання українців, ідея таким чином, щоб до влади прийшли.
Дострокові можливо.
Коли до влади приходять олігархи, перша частина їх – це особиста, а потім державна. Любий психолог, соціолог вам розкаже, що людина, яка є вже бізнесмен, спочатку працює особисто, а потім державне. А ці партії, для них спочатку державне, а потім особисте. І от мене ця ідея спокусила, вона десь мене надихнула, і я вирішив вивчити питання щодо участі в цих виборах.
А протягом якого періоду вже от ми можемо знати, чи Микола Гошовський буде йти на вибори?
Ну, тут є час по закону, зараз кінцевий термін – це 16 червня, коли можна реєструватися по два документи для реєстрації.
Добре, наша програма підійшла до завершення. Я вам дякую за розмову, нашим глядачам за увагу.
Дякую вам.
Це була програма «Діалог». Нагадаю, що гостем нашій студії був наш земляк, експерт з питань правоохоронної діяльності Микола Гошовський. До зустрічі у наступних ефірах.
Дякую.